Вітка. Дійшла нам пора малину розсаджувати. Якраз пора. Ми стару викинули геть, бо дуже давно на тому місці росте. Відібрали кущі. Отако я обрізаю, отако, в районі коліна. О, отако обрізаю. Не жаліти, воно потім відросте. Отако. І так всі кущики собі розрізали. І підготовили собі траншею таку, розкладаємо, а тоді будемо загортати. Працюємо. Лапу дай, дай, дай. Молодець, молодець. Тепер не заважай. Ну, все. Подобалося. Де я маю час вас бавити? О, тепер я трошки, бо ті корінчики трошки попідсихали. О, так легенько-легенько, бо то в нас дощ падав, то, то о, земля волога. Ми трошки при, при, присипемо землею, тоді ще поляємо. Так трошки чуть-чуть корінчики, бо ми звідти повикопували корінці. Воно трошки, поки ми копали траншейчику на цей. Робимо нову грядку в другому місці, бо малина росте десь десять-дванадцять років максимум на одному місці. Потім вона вже дуже погано робиться. Через то треба час від часу міняти грядочку. Зараз я нічого не буду давати, ніякого добрива. Просто поляю, втрамбую, трохи сухим листям вон нападало повно. Тим листям трошки загорну на цей. І так воно собі буде прийматися навесні. Малина любить попіл, любить вапно, шкарлупки яєчні. Ну і трошки можна гноєм, як маєте гній, або компосту, або перегною, або поляти, зробити з курячок, з курячого посліду такий розчин і поливати щось все одно треба чимось буде удобрити, і вона буде краще рости. О, зараз вже я поляла, будемо загортати. Тепер якраз пора. Обрізала, бачите, так приблизно орієнтуюся до коліна її. Будемо загортати. Ні, ну то не обов'язково, може так напівлежачи бути. Не обов'язково їх ставати, ставити вертикально. Отако я ті корінчики отако притоптую, трамбовую. О, земля мокра, липне до чобіт. О, затрамбувала, я ще повністю не загорнула. Тепер я його поляю.
Отако поляю, кожен корінчик поляю, о, а тоді загорну, решту землі загорну, щоб воно було загорнене. Зверху не треба вже буде поливати, бо то вже воно аби не зашкодило. То тепер нема вже спеки, нема, воно вже так. Тут вже обрізані ті е, кінчики обрізані. То я посадила в літі десь, воно молоденьке дуже було. О, воно, бачиш, воно повинно, воно вже сухе. Треба було секатор взяти. Бачиш, отого, що чепірнате таке, воно вже сухе, воно повинно раз дотулитися до нього, бачиш. О, отого чепірнате виламувати. Але попри не так, як я, секатором геть попри землю. І спалити то-то, щоб воно було готове. Загорнула, все, зверху вже не треба поливати. Ще от, щоб для додаткового захисту, отако легенько листя якраз вже пооблітало, з вишень, з яблунок, з горіхів, зі всього. Так легенько листячка зібрати і прикрити. І мо, отако можна так під кутом, воно в тому собі дорогу знайде. Як садимо навесні, дасть Бог, приживеться, дасть урожай. Будемо смакувати, будьте здоровенькі.